Зараз В'ячеслав Федорченко, позивний Святий Патрік, сержант-менеджер комендатури швидкого реагування вогневої підтримки бригади «Помста», з нами на прямому зв'язку. Я вас вітаю.
Доброго дня.
Я вас вітаю. Поясніть, будь ласка, спочатку нашим глядачам вашу посаду, щоб ми могли рухатися далі, тому що вона складна. Частіше ми говоримо пілот Б П Л А, командир взводу, а тут у нас така складна сержант-менеджер комендатури швидкого реагування. Пояснюйте, що ви робите.
Ну, сержант-менеджер – це, якщо по-старому, це кадровик, який займається підбором особового складу, спілкуванням, ставимо на посади і так далі. Тобто це робота з особовим складом першочергово, першочергово з кандидатами майбутніми, які, які зараз хочуть долучатись до підрозділу артилерії, то це робота двадцять чотири на сім.
Зрозуміла, Слава, вам сказали, раз ви говорите з особовим складом, виходь в ефір, говори з глядачами національного марафону «Єдині новини». І задача нам зараз просунути трошки далі збір. Пояснюйте, на засіб РЕБ і дрони, е- яка потреба є? Тобто сума така велика, ви скажіть, будь ласка, як довго ви її збираєте? Тобто чотири мільйони триста тисяч – це потужно, що ви зібрали, як ви будете їх розподіляти і скільки вже триває збір?
Ну, збір триває десь близько п'яти місяців, плюс-мінус. Е, так, сума дуже велика, але ця сума е, буде розподілена на еф пі ві-дрони, які зможуть дати змогу створити кіл-зону для ворога, е, щоб в нього не було можливості е, починати якісь штурмові дії, щоб він знав, що там буде вижжена земля і варіантів в нього для наступу не буде. Також це системи РЕБ, які зможуть захищати наш особовий склад під час переміщення на лінії бойового зіткнення, в тилах і так далі. І комплектуючі до еф пі ві-дронів, бо еф пі ві-дрон – це, це постійно щось вдосконалюється і постійно потрібні якісь деталі для того, щоб можна було виконувати вдало бойові завдання.
Ви сам також артилерист, я правильно розумію, що в артилерії ви теж попрацювали?
Так.
Правильно розумію?
Так, ми підрозділ артилерії. Так.
Так, і от я хотіла запитати, ви артилерист, але ми говоримо про дрони. Але коли ідуть штурмові дії, коли працюють штурмовики, їм потрібна артилерійська підтримка. На зараз як розподіляється, чи залежно виключно від Б К і від боєприпасів, як розподіляється, працює артилерія чи працюють пілоти дронів, пілоти F P V і робляться скиди? Я от, скільки я не дивлюся, зрозуміла, що я не військова людина, але я розумію, як вибір цей робиться. Чи тільки залежно від наявності, чи є, чи нема, те чи те.
Е, ну, під час штурмових дій немає такої ролі в когось одного, хто буде робити все для того, щоб штурмові дії Призупинити. Це комплекс справ, це комплексна робота, коли десь ближче летить еф пі ві-дрон, то по дальнім цілям працює вже артилерія для того, щоб резерви не мігли, не могли підійти до, до наших позицій, до наших піхотних підрозділів. Тому це комплекс, комплексна дія, і когось виділяти тут, що хтось робить більше, хтось менше, не можна, бо це, це спільна справа, спільна робота, і чим щільніше вогонь, тим менше у ворога є можливості для розвитку е, наступальних дій.
Я прошу всіх наших глядачів, які бачать ку ар-код і розуміють, що ми е, зараз збираємо для бригади «Помста», щоб ви задонатили посильну для вас суму. Будь ласка, не стійте осторонь. Я розумію, що кінець робочого дня, ви втомлені, ви виснажені, але наша виснаженість і втома – це, напевно, одна сота від того, що відчувають бійці на передовій. Е, хто зараз штурмує е, якусь посадку на чи лісосмугу, чи поле навіть на е, Краматорському напрямку, ви зараз безпосередньо там, або працює на Покровському напрямку, де просто суцільне пекло, е, Куп'янський напрямок, тобто всі напрямки е, Росія все одно продовжує наступати. І дуже важливо допомагати нашим військовим. Я нещодавно подивилася фільм, прекрасний з точки зору майстерності, важкий з точки зору того, що ми бачили кожної секунди цього фільму. Дві тисячі метрів до Андріївки Мстислава Чернова. Там йшлося про Андріївку, до якої простягалася лісосмуга, яку щодня намагалися штурмувати наші штурмовики. Ми бачимо в кадрі наживо, завдяки камерам, закріпленим на GoPro, на лобах військових, як хтось вмирає, хтось продовжує йти далі, як вони відступають, потім знову продовжують наступати. Я рекомендую всім подивитися це кіно, щоб ви розуміли, що таке фронт і що такі, що таке активні штурмові дії. Що мене особисто збентежило, що у нас не було посильно великої кількості, а, великої кількості от тих самих еф пі ві, а, що ти просто дивишся і ніби тобі в якийсь момент здається, що доволі спокійна картинка. Хоча стрільці і штурмовики, вони беззупинно працюють, тобто вони беззупинно стріляють. На зараз розкажіть, будь ласка, якщо ми говоримо про Краматорський напрямок, як дії наших військових виглядають там?
Ну, на даний час ворог намагається прорвати оборону, прибігає до штурмових дій. За сьогоднішню добу плюс-мінус було десь вісім атак. Ну, наші підрозділи, як артилерії, так і безпілотних авіасуден, намагаються зробити все для того, щоб у ворога нічого не виходило. Це постійний вогонь, це постійна робота двадцять чотири на сім, ворог не зупиняється. Тому кожен еф пі ві-дрон, на який е, донатять люди, він робить свою роботу, знищує ворожі цілі.
Так само, як і підрозділи артилерії.
Ну, тобто ви хочете зараз сказати, що еф пі ві-дрони, от ми і зараз бачимо відео бригади, еф пі ві-дрони, вони е, працюють більше, або ми їх бачимо більше, але ж все одно зараз це основний напрямок цієї війни.
Тому,
еф пі ві-дрони – це видовищно, ми бачимо ці скиди, ми бачимо, як хробаки в норах помирають. Е, не було такого ефекту, коли ми бачили, працює робота артилерії, хоча це видовищно, але ми не бачимо результату. А тут ми бачимо, як скид летить, і в норі вже корчиться хробак, як каже Мадяр. Тобто тут яка історія? Ви можете зараз прокоментувати це відео, яке у нас на екранах бригада дала? І як ви скажете все одно співвідношення артилерії і роботи пілотів дронів?
ну, якби на кожному снаряді була камера, то таких би відео роботи артилерії було б не менше, ніж роботи еф пі ві.
Безсумнівно, да, про це і кажу.
Но, <laughs> да, но з тим, що є дуже актив, велика активізація ворога на деяких напрямках, то з, з, з постійною роботою, беззупинною, ну, буває, немає часу навіть зливати ті відео, перекидати собі на ноутбук і так далі. Бо робота йде активна і підрозділи роблять, роблять дуже багато.
У нас в Києві оголошується повітряна тривога. Я хочу, щоб звернули на неї увагу всі наші глядачі, але щоб ця повітряна тривога вас стимулювала донатити. Тому що конкретно на зараз у нас червона Чернігівська область, Київ, Київська область ще не червона, хоча Броварський район і Вишгородський район вже червоні. Тобто з півночі летить Б П Л А. І отут Повітряні сили Збройних сил України повідомляють, що ворожий Б П Л А, поки про один, але будемо знати трошки пізніше, скільки їх. Будь ласка, звертайте на це увагу, зважайте на це. двадцять тисяч гривень додали глядачі до вашого збору. Ви трохи загально так охарактеризували Краматорський напрямок. Перед цим ми говорили про Костянтинівку, це теж, по суті, Краматорський напрямок. Ми все літо все одно чуємо про те, що іде наступ на росіян, але росіяни не застосовують важку техніку. Вони теж більше працюють дронами, як і ми.
Так, ворог зараз дуже велику кількість застосовує ударних дронів. Також вони почали на деяких напрямках, такі як Лиманський напрямок, використовувати дрони-матки. Тобто летить розвіддрон, несе на собі еф пі ві-дрони і заносить їх в тил, в тил лінії фронту і вже намагаються таким чином відрізати логістичні дороги для того, щоб не було можливості підвести бой, боєкомплект і так далі на, на лінію зіткнення. Тому активізація
Скільки, скільки матка несе еф пі ві?
Е, Ну, в загальному, ті, які були вже поміщені неодноразово, це на одній матці дві, е, два, два F P V, які воно заносить в тил.
Угу. Скажіть, будь ласка, до самого Краматорська, от зона активних бойових дій, до самого Краматорська це яка відстань на зараз?
Е, До самого Краматорську це шістнадцять кілометрів, але дивлячись навіть на Лиманський напрямок, де до там, Краматорську, Слов'янську орієнтовно двадцять-двадцять п'ять кілометрів, але ворог заносить на розвідувальних дронах F P V-шки і вже наносить вогневі ураження.
двадцять п'ять тисяч гривень додають глядачі на засоби РЕБ і на Еф Пі Ві для бригади «Помста». Зараз з В'ячеславом Федорченко, сержантом-менеджером цієї бригади, ми говоримо в нашому ефірі. І я хочу подякувати всім, а нам, власне, пане В'ячеславе, вже і час прощатися. Всім нашим глядачам, які задонатили, яким не буде соромно. Тому що ви підтримуєте наших військових, ви підтримуєте щогодини в ті моменти, коли я до вас звертаюся в нашому ефірі. Будь ласка, робіть це. Трошки ми посунули збір, треба ще шістсот тисяч, щоб закрити цю високу планку, дострибнути до неї п'ять мільйонів гривень. Але я переконана, все вдасться. Тобто ви чекаєте, поки збереться, В'ячеславе, вся сума, а потім підете в маркет обладнання, витрачати їх.
Так, так, ми, ми чекаємо закритий збір, і це допоможе закупити вже F P V-дрони і робити свою роботу, нищити ворога і робити все для того, щоб він не просовувався далі.
Я жартую, звичайно.